Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Парламентська асамблея Ради Європи підтримала рішення запросити Косово стати її повноправним членом. Тепер це питання повинен розглянути комітет міністрів. І у разі успіху Косово отримає три місця в ПАРЄ. Оглядачі вже називають це рішення революційним. Ми ж обговорюємо, чому воно важливе для України. Нагадаю, Косово та Сербія роз'єднала війна та етнічні чистки. Відтоді косовари борються над тим, щоб світ визнав їхню незалежність. Долучаємо до розмови Олексія Гончаренка, народного депутата України. Олексію, вітаю.
Вітаю вас.
Дякую, що долучилися. Сербія, яка е, знана е, своїми зв'язками з Російською Федерацією, отримує фактично ляпаса від європе... від європейських партнерів. Принаймні про таке пишуть е, оглядачі. От питання, як відреагує Белград, вийде з Ради Європи або призупинить членство, чи взагалі це важливо?
Вітаю вас. Ну, дійсно, вчора ми тут в Парламентській асамблеї Ради Європи, де я зараз знаходжусь на весняній сесії ПАРЄ, прийняли рішення по тому, щоб Косово, запросити Косово стати членом Ради Європи. Це, безумовно, дуже великий крок до остаточного визнання цієї частково визнаної країни, тому що вона не визнана поки всім світом. Але якщо брати саме вільний світ наших союзників українських, то всі наші союзники – США, Великобританія, Польща, Німеччина, Франція, ну, назвіть мені Естонія, Латвія, Литва і так далі. Що всі наші союзники, вони давно Косово визнали. Правда, Україна поки Косово не визнала, продовжує загравати Сербію, не дуже зрозуміло на що. Сербія, очевидно, що є другом Росії, і вони це не приховують, підкреслюють. На ювілеї Путіна розвішують білборди по Сербії, вітаючи його і так далі. А Росія хоче використати, як вони використали Близький Схід, для того, щоб там розпалити війну, для того, щоб відволікти увагу від України. Вони хочуть те саме влаштувати в, на Балканах тією самою абсолютно метою. Тому наше завдання, безумовно, цього не допустити. Я розумію, що, я думаю, для більшості громадян України, які зараз дивляться цей ефір, вони скажуть, що нам зараз Косово? І думаю, це об'єктивна реальність, думаю, що більшість скаже так. Але це крок до тиску на союзників Путіна, щонайменше з цієї точки зору це треба розглядати. І саме з цієї точки зору це вже стає цікавим, важливим рішенням. Я давно це підтримував, я є автором проекту постанови про визнання Косова в парламенті України. Тут треба просто визначатись. Ми або з нашими, ну, от у нас є союзники, от хто не визнав Косово? Косово не визнала Росія, Іран, Китай, Північна Корея, Сирія, ну і так далі. Ви, ви розумієте, Білорусь і по списку. Ну так ми з ким? Ну, нам вже давно час визначитися.
Ну, тому я безумовно вітаю це рішення, яке було вчора прийнято в Раді Європи.
Олексію, дозвольте тут уточнити. П'ять держав Європейського Союзу також не визнали Косово. Це Італія, Румунія, Греція, Кіпр та Словаччина. Е, складно сказати, чим саме послуговується кожна з цих держав. Е, якщо говорити про відносини України і Косова, то Косово наш нібито е, дружній, ну, не знаю, чи можна назвати партнера, але от нещодавно ми отримали е, другу, другий пакет допомоги від Косова. Чому е, Україна досі залишається на цій позиції? Є версія про те, що тоді нам доведеться, ну, якщо так примітизувати так, цю історію, то, то тоді Україні доведеться визнавати Л Д Н Р, ну, нібито, так, кейси схожі, нібито схожі. А, але, направду, напевно, процеси найбільш
Ні, це все неправда. Давайте, давайте я відповім, ну просто це, це неправда. Ну, дійсно, є декілька країн, в Євросоюзі, здається, дійсно п'ять країн, які ще не визнали а, Косово. А, ну, але це тільки п'ять країн з двадцяти семи, ну, очевидно, мейнстрім очевидний. А тепер щодо того, чи несе це ризики якісь для нас, з точки зору, що частина нашої території окупована. Абсолютно нічого спільного між історією з Косово і з Україною немає. У нас зовнішня агресія, це відомо всьому світу. То ще до двадцять другого року, коли Росія грала в цій історії про Ел Де Ен Ер, так звані, то там ще про щось можна було, знаєте, там хоча б думати, хоча і теж. А тут ще треба не забувати, що у Косова є рішення суду ООН, про яке визнає їхнє право на суверенітет. В інших, ну, ніяких Ел Де Ен Ер, ну, смішно про це говорити, нічого ніколи не було і бути не може. Але після того, як Росія офіційно, ну, почала повномасштабне вторгнення і заявила на офіційному рівні, оголосила наші території своїми, зробила акт анексії, то тут взагалі про нема про що говорити. Нічого спільного ця історія з нами не має, нічого тут нам боятися не треба. От, і, і ті, хто зараз це говорять, ой, ми не можемо визнати Косово, бо це сепаратисти, а в нас свої сепаратисти. У нас зовнішня агресія, і тут нічого спільного. Навпаки, тут скоріше спільно у нас є з косоварами, бо офіційно визнано, що косовари ем, пройшли через геноцид е, тоді двадцять п'ять років тому, як сьогодні проходять українці геноцид з боку Росії, росіяни, Російської Федерації. Тому тут нас це навпаки зближує з Косово. Ну а щодо підтримки, е, Косово маленька країна, бідна країна, але дійсно вона допомагає. Вона і біженців наших приймає, і зараз вже приймає участь і косовські військові в навчанні українських військових, наприклад, по розмінуванню в них великий досвід. Також там певну допомогу, ну, невелику, треба бути об'єктивними, але надає. Жодної допомоги від Сербії ми не отримуємо. Жодної. І, і, і шансів, що ми її отримаємо, ну, їх немає. Тому, ну, не, не, не треба тут, знаєте, це і мені нагадує, як Україна довгий час загравала з Іраном, Не все так однозначно, не підтримували Ізраїль в ООН. А чим це закінчилося? Тим, що іранські дрони на Одесу падають кожен день, ми від них ховаємося. І вони вбивають одеситів, українців. Ну, тому треба припиняти всі ці е, якби загравання невідомо з ким. Якщо ми вільний світ, то треба бути з ним. І все, і, і рухатись відповідно з нашими союзниками.
Угу. Олексію, наостанок, Україна, напевно, тепер матиме, ну, принаймні, розпочати процес, запуск процесу визнання Косова. Як це відбуватиметься технічно?
Ні, це, це не зовсім, це не зовсім, це не зовсім так.
Хто має ініціювати цей процес?
Україна, да, як в Раді Європи Україна змушена. Ну, це дійсно буде дивна історія, але вона може ще тривати якийсь час. Тобто Україна в Раді Європи буде спілкуватися з Косово як з незалежною державою, а за межами Ради Європи може далі там не визнавати Косово. Така теоретична можливість є. Я думаю, якийсь час буде відбуватися саме таким чином, але це, звичайно, буде дуже дивно і схоже на шизофренію. Ну, але, на жаль, думаю, що приблизно так це буде відбуватися. Хочу сказати, якщо можна два слова, я думаю, що важливо нам по глядачам почути про те, що ми таке важливе для України робимо тут в Страсбурзі. Я хочу сказати, що ми сьогодні затверджуємо звернення до Конгресу США щодо допомоги. Це дуже важлива для нас тема. Нелегітимність Путіна визнаємо на рівні Ради Європи. Це дуже потрібно. Знов-таки від цього Путін завтра не зникне, але це все-таки дуже серйозно обмежить його маневр дипломатичний, і нам треба це робити. От і сьогодні ПАРЄ визнає легітимними, це вже визнав юридичний комітет ПАРЄ, а сьогодні це буде асамблеєю проголосовано, визнає легітимними удари України по російській нафтогазовій інфраструктурі. Це теж важливо, бо ми бачили якісь дивні заяви від навіть деяких наших союзників, мов, не чіпайте російську нафтогазову інфраструктуру. Ну, треба чітко сказати, що це наші легітимні цілі, це ніякі не, не цивільні об'єкти, а це фактично частина російської військової інфраструктури. От і це зробить сьогодні ПАРЄ, це важливо. Тому, крім питання Косова, з усією повагою, але ми тут підіймаємо безпосередньо важливі для України питання, намагаємося їх вирішувати. Я, як президент комітету з питань міграції біженців і член бюро ПАРЄ, до цього докладаю багато зусиль.
Олексію, все ж таки уточню, ви кажете, має велике значення, точніше, яке саме значення? Бо про те, що не треба бити по російським ен пе зе, ми чуємо від е, е, Сполучених Штатів Америки. Як рішення у ПАРЄ може щось змінити?
А тепер ми зможемо, тому що вони посилаються, типу, ну, що ми не б'ємо по цивільній інфраструктурі. А ми тепер відповідь на це можемо дістати рішення Ради Європи і сказати, дивіться, Рада Європи, а це найбільш поважна на континенті організація, яка, до речі, відстоює саме права людини, говорить, що це абсолютно наші легітимні військові цілі. Хороша і зрозуміла, чітка відповідь.
Дякую вам за цю роботу. Важливо, сподіваюся, зможемо обговорити це трішки пізніше. Дякую, що долучилися. Олексій Гончаренко, депутат Верховної Ради України, був на зв'язку з Live Studio. Обговорювали загалом те засідання Парламентської асамблеї Європи, яке зараз триває. Власне, на ньому присутній як представник України в ПАРЄ Олексій Гончаренко. Рішення по Косово вже є. Косово стає членом Ради Європи. У Сербії трішки підгорає через це. Там є внутрішня колізія того, що сам Вучич своїми заявами і обіцянками підставляє себе до дочасних виборів. Йому це зараз невигідно. Ну, можливо, якщо зміниться верхівка в Сербії, то нам це буде на руку. Хоча е, велике лобі проросійських партій, переважна більшість партій в е, Сербії саме проросійські. А от щодо рішення ПАРЄ е, щодо легітимності ен пе зе як цілей для України на території Російської Федерації, обов'язково поговоримо це згодом. Я дякую, що ви були з нами. Бережіть себе.